Так склалися обставини, які останнім часом відбуваються в нашій країні, що війна додала молодих, симпатичних, здорових хлопців, які пішли захищати нашу країну та, на жаль, отримали травми.
Так сложились обстоятельства, которые в последнее время в нашей стране происходят, что война добавила молодых, симпатичных, здоровых парней, которые пошли защищать нашу страну и, к сожалению, получили травмы.
Таких пацієнтів дуже багато в нашій лікарні, яка, крім поранених, надає також допомогу і переселенцям.
Эти пациенты в большом количестве силы нашей больницы, которая кроме большой помощи раненым оказывает и увеличенный объем помощи, в том числе и переселенцам.
У даному конкретному випадку хочеться сказати про одну суттєву проблему, таку як надання допомоги пацієнтам з порушенням роботи м'язів. Це та група пацієнтів, яка, на жаль, завжди не зовсім повноцінно отримувала допомогу.
В данном конкретном случае хочется сказать об одной существенной проблеме, такой как оказание помощи пациентам с нарушением работы мышц.
Тому що питання реабілітації в нашій лікарні активно останнім часом розвиваються, і це великий плюс, і завдяки тому, що ми отримали велику допомогу у цьому питанні.
Та группа пациентов, которая, к сожалению, всегда не совсем полноценно получала помощь, потому что вопросы реабилитации в нашей больнице активно в последнее время развиваются, и это большой плюс.
Ми отримали препарат, який є єдиним, що може змінювати ситуацію, а саме ботулотоксин.
И благодаря тому, что мы получили большую помощь в этом вопросе, мы получили препарат, который является единственным, который может менять ситуацию, а это ботулотоксин, мы смогли этих пациентов реабилитировать более качественно.
Завдяки йому, завдяки йому ми змогли цих пацієнтів реабілітувати якісніше. Лише цим препаратом можна покращити ситуацію, і, дякувати Богу, ми змогли провести їм ту терапію, яка потрібна.
И только этим препаратом можно изменить ситуацию.
І вони продовжили активну реабілітацію з непоганим очікуваним результатом на виході.
Слава Богу, мы смогли им провести ту терапию, которая нужна, и они продолжили активную реабилитацию с неплохим ожидаемым результатом на выходе.
Така допомога нам дуже потрібна, і ми дуже вдячні, що ми її отримуємо. Самостійно лікарня, на жаль, можливості придбати цей препарат не має.
Такая помощь, она нам очень нужна, и мы очень благодарны за то, что мы ее получаем.
Неможливо спостерігати за тим, що відбувається, і залишатися осторонь. Наш Дніпро зараз став хабом для поранених солдатів та переселенців. Компанія «Емет» з першого дня війни є надійним тилом для нашої армії. У неї багато ініціатив, і все, що робиться, публікується на сайті та в соцмережах, кому цікаво. Компанія «Емет» кожен місяць робить значні внески, тому що це працює. І кожен косметолог, що працює з «Емет», є частиною цієї допомоги. Передача ботулінотоксину «Нейронокс» для наших медичних закладів є дуже важливою, тому що він ефективно допомагає в реабілітації наших військових і пацієнтів з спазмом і болем. Ми закликаємо кожен бізнес приєднуватися до участі у перемозі. Пишаюся бути частиною «Емет».
Зараз ми з вами пройдемося по відділенню. Тут у нас декілька палат, де знаходяться пацієнти, які займаються реабілітацією. Ці палати переважно для пацієнтів, які мають мінімальний неврологічний дефіцит. А в цих палатах наразі займаються реабілітологи. Тут ми маємо досить тяжкі неврологічні розлади.
Дуже дякую за таку можливість представити свій заклад, наші можливості для широкого загалу. Наша установа, державний, державна установа Український державний науково-дослідний інститут медико-соціальних проблем інвалідності МОЗ України, обслуговує населення з усіх регіонів України. Так було і раніше, і так є і зараз, і так буде в майбутньому, ми сподіваємось. Останнім часом збільшилась кількість хворих, які звертаються до нас за допомогою, будучи тимчасово переміщеними особами з регіонів, в яких йдуть військові дії. Щиро вдячні компанії Емет, яка надала нам гуманітарну допомогу у вигляді препаратів ботулотоксину, який ми зможемо використовувати для всіх своїх хворих. Це необхідний препарат, який є малодоступним для більшості громадян нашої країни внаслідок його кошторису. Тому така допомога, вона наблизить до наших хворих надання високоспеціалізованої реабілітаційної медичної допомоги. Це хворим зі спастичністю, з болем, які до нас звертаються і будуть звертатися в майбутньому.